Компанія «Жилстрой-2» – один з лідерів харківського ринку будівництва. В її портфелі десятки зданих об'єктів в сфері житлової та комерційної нерухомості. Сьогодні «Жилстрой-2» зводить два офісних центри та чотири великих житлових комплекси. Один з них – трьохпід'їзний житловий комплекс «Гранд», що на Павловому полі. Будівництво першого під'їзду закінчено повністю, у другому готові 12 поверхів, у третьому – 8.
Одной из особенностей строительства этого дома является то, что мы возобновили строительство вахтовым способом на этом доме, что позволяет нам интенсифицировать строительство с меньшими, так сказать, накладными расходами и быть уверен в том, что мы выполним обязательства, взятые перед инвесторами по срокам сдачи в эксплуатацию.
Завдяки таким темпам виконання робіт компанія планує здати перший під'їзд наприкінці цього року, а два інші вже у наступному. У будинку представлені одно-, дво- та трикімнатні квартири на будь-який смак. Їх площа варіюється від 95 до 105 метрів квадратних. Для мешканців Гранду також передбачений підземний паркінг. Безумовно, що компанія подбає і про облаштування навколишньої території.
Мы выполняем весь комплекс работ, начиная от проектирования и кончая всеми сопутствующими работами, в том числе и благоустройство, сети мы делаем сами силами своей компании. И, естественно, и благоустройство этой территории мы берем на себя. Здесь достаточно получается уютный дворик, замкнутый как раз вот расположением этих подъездов. Этот дворик располагается на крыше паркинга. Там зеленая зона будет, газоны, детская площадка достаточно современная. Контур будет закрыт небольшим таким забором, чтобы было достаточно безопасно для проживающих и уютно для детей, для взрослых.
Жити у комплексі «Гранд» буде зручно, комфортно та престижно, адже розташований він в одному з найкращих районів Харкова. Це житло гідне особливої уваги.
Рассчитано на уверенных, наверное, в себе людях, уверенных в своем будущем, в том, что они покупают качественное жилье в хорошем районе, с надеждой на то, что и в будущем у них будет все хорошо, <laughs> вот так скажем.
Як зазначив пан Конюхов, компанія не збирається скорочувати обсяги робіт і в планах вже на цей рік будівництво котеджних містечок та таунхаусів.
Губернаторський палац збудований у другій половині XVIII століття, стиль бароко. У 1791 році тут відкрився перший харківський театр, а 13 роками пізніше у будівлі розташувався імператорський університет. Він є одним з найстаріших університетів Східної Європи. Його виникнення дало потужний імпульс перетворенню Харкова на великий науковий та культурний центр та освітянську столицю України. Сьогодні у будівлі розташована Харківська педагогічна академія.
Любимое место, конечно, остается парк Шевченко. Конечно, со всем, что там есть вокруг. Я имею в виду и оперный театр, где проходят выставки постоянно в выходные дни. Ну, во-первых, Харьков культурный город. Я сам родом с Донецкой области, с Горловки, и я скажу, что мои родственники, когда приезжают сюда, они приезжают как в европейское государство. Говорят, это город не похожий на любой город Донецкой области. То есть разница, конечно, колоссальная. Во-первых, город свободы. У нас студенты, у нас научный потенциал высокий, у нас много ученых, умных. У меня есть большая мечта, чтобы когда-нибудь наше руководство города Харькова наконец-то собрало строителей, архитекторов, сделало проект города Харькова и изменило весь город. У нас настолько мощный строительный потенциал, проектный потенциал, мозговой потенциал. Мы можем себе это позволить. Нужно только желание. Я думаю, что город должен развиваться вширь, должны застраиваться окраины города Харькова новыми современными микрорайонами, невысотными микрорайонами.